Шановні, я вітаю вас у себе на каналі, і сьогоднішній випуск для тих людей, які задають собі запитання: а як же навчитися розмовляти красиво, дорого і впевнено? Адже наш голос – це інструмент, і від нього залежить, який результат ми отримуємо в нашій комунікації. Кожного дня ми спілкуємось з друзями, колегами, клієнтами. Кожного дня ми створюємо якийсь контент. І від того, наскільки якісна, красива, зрозуміла наша мова, залежить, який ми отримуємо результат. У більшості людей в голові є одна думка, що голос – це щось, що дала природа, це те, що є у тебе від народження. Якщо ти розмовляєш приблизно ось так, якщо у тебе від природи не виходить нормально спілкуватись, то нічого зробити неможливо. Відкриваю секрет або не відкриваю секрет. Голос – це інструмент, який можна і треба прокачувати. Як ви ходите у тренажерний зал, так само і голос можна прокачувати. Важливо зрозуміти, що самостійна робота або відео в Ютубі, зараз сам себе і більшість експертів буду критикувати. Відео в Ютубі – це, як правило, не якась система, а просто набір вправ, які вам дають для того, щоб ви робили для покращення своєї дикції, дихання, артикуляції, мовленнєвого апарату. Але це не система. Уявіть, що ви прийшли в тренажерний зал, ви знаєте 100 вправ, і ви їх просто виконуєте. Скоріш за все, результат буде, але ось такий мінімальний. Чому? Тому що немає послідовності, тому що немає адаптації саме під вас. І в цьому відео я поставив собі за мету дати вам першу базову схему, яка максимально інтегрується у життя кожної людини. От чим би ви не займались, якщо у вашій голові виникла думка прокачати свій мовленнєвий апарат, якщо ви вирішили почати займатися ораторською майстерністю, то цей комплекс із 5 вправ обов'язково вам підійде. Ви зможете його інтегрувати. Він буде займати десь 15 хвилин кожного дня. Я розповім, коли його виконувати, як саме виконувати і який ви отримаєте результат. Тому, якщо ви прийшли і слідкуєте за мною за цим відео для того, щоб прокачати себе, перед тим, як ми почнемо, я рекомендую зробити важливу і правильну дію. Підпишись на мій канал, тому що тут максимальна кількість корисної інформації для твоєї прокачки. Якщо ти вважаєш, що ораторська майстерність – це для тебе це must have, підписуйся на мій канал. Пиши обов'язково коментар. А чи займався ти або, можливо, вже займаєшся прокачкою свого голосу? І якщо так, виконував або виконуєш оці вправи. Домовились?
А ми починаємо з першого. Підкреслюю, це не просто набір вправ, це конкретна схема, алгоритм того, як треба прокачувати наш мовленнєвий апарат. У більшості людей є одна важлива особливість. У нас затиснута нижня щелепа. Чому так відбувається? Пояснюю максимально детально. Дивіться, в нашому житті у нас величезна кількість стресів. В нашому житті ми щось підіймаємо важке. Ну, наприклад, я розлютився, щелепа затиснулась. Я підіймаю щось важке, щелепа затиснулась. І наша щелепа має м'язи, а м'язи мають пам'ять, як не дивно. І якщо наша щелепа постійно знаходиться в напруженому стані, то частіше за все вона так і залишається, і формується звичка. І оця звичка виглядає приблизно отак. Десь відсотків 70 людей розмовляють з зчіпленими зубами, з напруженою щелепою, і від цього їм важко формувати свої думки. Бо в голові здається, що там ідеальна картинка, ви найкращий оратор. Але коли починаєте розмовляти, коли починаєте говорити, оце не поєднується з оцим і виглядає максимально неприродно, некрасиво, незрозуміло, немає деталізації. Тому перше, з чого треба почати, це нижня щелепа. Спочатку ви дивитеся, як я виконую вправу, і тільки після цього ви виконуєте самостійно. Бо вправляти, вставляти щелепу дорого, важко і боляче. Тому рекомендую виконувати максимально обережно і розуміти, що від того, як ви працюєте, залежить ваш результат. Отже, я ставлю два пальці, відкриваю повністю рот. Язик у мене лежить, бачите? І далі я пружиню. 1, 2, 3. Показую. Зачиняю. Знову відчиняю. Зачиняю. І знову відкриваю рот. Ви маєте відчувати, як ось тут у вас начебто такий стретчинг для щелепи. Ви відчуваєте, як напруження або розтягнення відбувається в оцій зоні. Якщо ви відчуваєте, коли ви натискаєте пальцями, що є невеличкий супротив або натяжіння, ви виконуєте вправу правильно. Оцю вправу ми виконуємо 30 разів. Що значить 30 разів? 1, 2, 3 – це 1. Закрили рот, знову відкрили 1, 2, 3 – це 2. Таких має бути 30. Це перша вправа, з чого треба починати. Тобто ми розслабили нашу щелепу. Далі ми переходимо до наших губ. В залежності від того, наскільки якісно працює наша Дикція залежить, наскільки якісно ми формуємо звук. Щоб не було чого, як правило, у нас верхня губа не працює. Ми з вами будемо виконувати наступну вправу. Дивіться. Я витягую губи максимально вперед. Потім роблю широку посмішку. Рекомендую вам робити цю вправу біля дзеркала або поставити мобільний телефон і дивитися на себе. Для того, щоб ви розуміли, десь губи я зібрав ось так. А нам треба максимально вперед, начебто ви хочете відправити повітряний поцілунок. Тільки повітряного поцілунку немає, є тільки зібрані губи. Оцю вправу виконуємо 2 хвилини без зупинки. Ви відчуєте десь під кінець другої хвилини, як вам важко, як ваші губи забиваються, як вони наповнюються кров'ю. І від цього ви будете чути, як вони такі стають важкі. Після виконання цієї вправи нам обов'язково треба зробити розвантаження, щоб не створювати додаткового тиску. Що означає розвантаження? Я роблю вдих через ніс. Можливо, це виглядає трішечки смішно, але наша задача отримати результат, а сміх ми відкладаємо в бік. Якщо десь хтось із ваших близьких, рідних буде з вас сміятися, нічого страшного. Через місяць ви побачите результат і сміх піде геть. І так робимо 3 рази. Вдих. Я дуже часто кажу своїм клієнтам: заплюй мені екран, заплюй мені монітор. Останній раз. Це друга вправа. Підкреслюю, виконуємо 2 хвилини. Це другий елемент нашої системи. Третій елемент нашої системи – це язик. Веду його по годинниковій стрілці, а потім проти. Наша задача не швидкість. Швидкість не має значення. Наша задача – максимальне напруження. Показую. І так я виконую 30 разів. Що означає 30 разів? Один. Один – це один. От таких у нас 30. Коли ви будете виконувати цю вправу, ви відчуєте дискомфорт, де Це може бути зона потилиці. Це говорить про те, що у вас або підвищений, або понижений артеріальний тиск. На це треба звернути увагу. Чому? Тому що після цієї вправи ви можете відчувати, як вас трішечки гойдає, як вас трішечки розматує, скажу так, і ви відчуваєте дискомфорт. Може бути навіть до відчуття тошноти. Якщо у вас є такий стан, ваша задача не робити на максимум. От стільки, скільки ви можете. Можете 5 – окей. Можете 25 – супер. Але якщо ви зловили себе на думці, що у вас є дискомфорт, контролюйте цей процес. Нам не треба останній герой. Нам треба людина, яка покращує свою мову. Де ще може бути дискомфорт? Може бути гортань, корінь язика, ви можете відчувати ось тут прям напруження. Якщо тут, нічого страшного, нічого з вами не буде, ви можете продовжувати. Зона візків. Це говорить про те, що ви зараз максимально напружені і вам просто треба трішечки розслабити себе. І, звісно, це зона скул. Ось тут ви можете відчувати дискомфорт. Все, окрім потилиці, окей. Якщо відчуваєте потилицю, тут контролюєте. Підкреслюю 30 разів. Це третя вправа. Вправа номер 4. Ми переходимо до нашого дихання, адже дихання – це фундамент нашої розмови. Що нам треба зробити? Перед тим, як ви будете виконувати цю вправу, спочатку я вам рекомендую перевірити себе, як же ви дихаєте. Ви лягаєте в горизонтальний стан, тобто ліжко, підлога, щось. Ви робите вдих через ніс, а видихаєте через рот. Вдих через ніс, а видихаєте через рот. Вдих через ніс, а видихаєте через рот. І так робите десь 5-10 хвилин. Якщо ви помічаєте, що протягом цього дихання, протягом цього експерименту у вас постійно підіймається грудна клітка, це говорить про те, що ви дихаєте неправильно. Ваша нервова система знаходиться в збудженому стані, який називається бий або тікай, і вам треба в першу чергу навчитися розслабляти себе, бо наш голос працює так само, як і м'язи. Напружимо, розслабляємо, напружимо, розслабляємо. І якщо ви постійно знаходитесь у такому затиснутому стані, максимально важко буде пропрацювати ваш голос. Що я рекомендую робити? В першу чергу почати відслідковувати своє напруження. За рахунок дихання, за рахунок медитації, за рахунок того, що ви просто сіли і відчуваєте розслаблення, прийти до того стану, коли у вас немає напруження.
Якщо під час експерименту ви побачили, що коли ви вдихаєте, у вас підіймається живіт, а коли видихаєте, він опускається, все окей. Так і має бути. Це нормально. Є третя категорія людей, у яких буде працювати і груди, і живіт. Це так само нормально, і коли ви будете прокачувати себе, з часом ви помітите, що грудна клітка перестає працювати. Чому не має бути у нас поверхневого дихання, коли ми вдихаємо, знаєте, як кажуть, на повні груди? Тому що коли ми відчуваємо стрес, коли ми виступаємо перед аудиторією і щось говоримо, ми відчуваємо, що нам не вистачає дихання, ми починаємо заплітикуватися, у нас починає гірше формуватися думка, і все це відбувається за рахунок поверхневого дихання. Якщо ж ви дихаєте через живіт, якщо ви дихаєте через діафрагму, не буду завантажувати вас якоюсь научною літературою, просто скажу, коли ви дихаєте через живіт, ваша нервова система знаходиться більш-менш у стані спокою. І це допомагає формувати правильний звук. Якщо ви провели цей експеримент, повертайтесь тепер до мене, я не просто так довго розмовляв, я дам вам можливість виконати цю вправу. Тепер що ми робимо? Поставте, будь ласка, пальчик у зону сонячного сплетіння і зробіть наступний звук. С, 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 С. Ви маєте відчувати невеличкий такий мінімальний поштовх, поштовх, поштовх. Ось тут у зоні сонячного сплетіння. І ще разок вдих через ніс. С, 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 С. Невеличкий поштовх. Якщо все є, це чудово. Тепер переходимо до вправи. Ми робимо один вдих, тільки я не втягую все повітря кімнати. Я беру стільки, скільки мені потрібно в житті. Ставлю пальчик, і поки є у мене кисень, я видихаю. С, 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 С. Ну, я можу так довго, а ваша задача слідкувати за тим. Поки у вас є кисень, ви видихаєте. Не робіть це до останнього. С, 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 С. Не витискайте з себе. Вам треба навчитися десь 10 разів робити за один вдих. І ще разок, давайте разом зі мною. Вдих. С, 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 С. Досить. Вдих. І знову. І так ми виконуємо 5 разів. Це допомагає прокачати наше дихання. Бо, підкреслю, дихання – це Фундамент. І остання наша вправа – це наш язик. Ми знову повертаємось до нього. Чому? Бо це один із найлінивіших органів у нашому організмі. Не дивлячись на те, що він майже повністю складається з м'язів, він робить все можливе і неможливе, щоб не рухатись, щоб мінімально напружуватись. А від того, як працює наш язик, залежить, наскільки якісно ми формуємо наші слова. В чому полягає вправа? Ми витягуємо наш язик, кінчик підгортаємо догори і тримаємо так одну хвилину. Показую. Слідкуйте за тим, бажано виконувати цю вправу біля дзеркала. Слідкуйте за тим, що ваш язик поступово, поступово буде опускатись вниз. Не дозволяйте йому робити цього. Здається, це така максимально проста вправа, але вона допомагає нам покращити нашу вимову. Це обов'язковий елемент, коли ми прокачуємо наш голос. І так тримаємо одну хвилину. Після цього ми говоримо: ура! Я виконав або виконала цей комплекс, я покращила свою мову. Тепер дивіться, важливий момент. Я рекомендую виконувати вам ці вправи кожного ранку. Ви прокинулись, десь через 10-15 хвилин пішли у ванну кімнату або десь залишились самостійно, щоб вам ніхто не заважав. Виконали ці вправи, вони будуть займати у вас десь 10-15 хвилин і далі живете спокійно в своєму ритмі. Десь через тиждень, максимум через два, ви відчуєте, як у вас у роті стає набагато більше місця, набагато більше простору. Вам легше стає формувати ваші слова, ваші думки, вам легше розмовляти. І виконуйте оці вправи, оцей комплекс мінімум 30 днів. Через 30 днів ваш мозок зрозуміє, що таке робота з дикцією, що таке робота з артикуляцією. Я не кажу вам, що оці вправи зроблять з вас максимально класного оратора. Це буде маячня. Але те, що оці вправи покращать вашу дикцію, те, що оці вправи допоможуть вам легше формувати свої думки, легше говорити і якість вимови стане кращою, це факт, це гарантія. Дивіться, важливий момент, це останнє, що я вам хочу сказати. Якщо ви прокачуєте свою мову, наприклад, сьогодні, а потім через тиждень, а потім ще через тиждень, немає ніякої системності, немає ніякої регулярності, то результату не слід очікувати. Це дуже схоже на похід у тренажерний зал, але цей похід у тренажерний зал ви виконуєте кожного ранку. І важливий елемент, якщо ви не можете виконати зранку, виконуйте тоді, коли вам зручно. Їдете за кермом автомобіля, у вас є 10-15 хвилин, Пофіг на інших. Виконали, покращили свою вимову і продовжуєте жити далі. І обов'язково напишіть мені в коментарях, а що вам з оцих вправ було робити максимально важко, що вам вдається ну прям дуже важко. І де у вас відчувається дискомфорт, коли ви працюєте язиком. А я допоможу вам, що треба зробити конкретно вам для того, щоб пришвидшити прокачку вашої дикції і артикуляції. Підкреслюю, це робота, яку треба виконувати кожного дня. Мене звуть Максим Олійник, я твій тренер з публічності. Підписуйся на мій канал і прокачуй себе, не дивлячись ні на що. Кожного дня працюй і отримаєш результат. Па-па! До нових зустрічей!